Друзі, вітання всім з Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Його я розпочинаю зранечку. Тут уже чоловік тягне, як мурашка в дім, гіпсокартон. Звичайно, не сам, з помічниками. Хоча сніжок у нас трошки капає із стріх, але під ногами болото. І, відповідно, <laughs> тут у нас у підвалі теж болото. Натоптали тут, наносили так знатно, я вже разочок встигла стерти, зараз тут уже другий раз стираю, тут один раз просто помити не вистачає одного відра води. Помила раз, мию другий раз, і аж так я вже думаю, вже пізніше буду мити, бо маю ще тут роботу, буду мити ще й третій раз, вже в чистій знову водичці, тому що після другого разу все одно залишаються розводи, змити це все неможливо, оскільки так добряче наносили. Ну, але що зробити, по-іншому не виходить, тому як є, так є. Яке в мене ще тут є завдання, робота? Я ще собі заквасила капусти. Ми капусти споживаємо досить таки багато квашеної, про її користь знають всі. Перший раз я заквасила 20 кг капусти, але робила таку салатну з морквочкою, з усім. А зараз знову 20 кг, але без нічого. Я не мала часу терти моркву, просто заквасила її, тут залишила в підвалі і не додавала нічого. Зараз просто прикриваю кришечками, бо треба термокришки такі ще познаходити. Я їх десь так гарно поставила, що і сама знайти не можу. А зараз просто прикриваю, щоб якась там пилючка не впала, а оце відерко забираю зразу до хати. Ну, тут уже розпаковуємо пилосос, його купили в таких технічних цілях, так як в нас на другому поверсі активно робиться ремонт. Відповідно, там буде багато гіпсокартону, треба шпаклювати, потім це все підмітати. Ми минулого року, коли робили підлогу, так надихалися тією пилюкою, що, чесно кажучи, вже оцього разу неохота нею дихати. Так зверху, звичайно, будемо підмітати, там якась терпуга, щось таке згрубша, а вже пил саме після шпаклювання, після цього перетирання, є в планах його просто пилососити, прибирати саме так, тому що легені такого не дуже витримують. Та навіть не говорити там за легені, в мене, наприклад, ніс, дуже сильне подразнення, обличчя подразнення, дуже зиму важко шкіра минулу пережила, особливо ті всі ремонти, особливо стелення підлоги, це все підмітання, хоча ми теж пилососили, але такий слабший пилосос, там треба було дуже багато підмітати, тому тепер ось такий пилосос прийшлося придбати. Він має там функцію таку, що і листя можна ним продувати, здувати, якщо є доріжки. Ну, правда, в нас ще таких доріжок немає, але в таких технічних господарських цілях пилосос Має служити добре. Нарешті мене залишили саму, діти займаються собі своїми справами, чоловік займається своїми, а я можу зайнятися приготуванням. У мене буде такий пізній обід і вечеря, і я зможу спокійно цим всім зайнятися. Колись в мене все мама так казала: їдь же геть звідси, з кухні, бо я через вас не можу нічого робити. Я думаю, ну і ми ж нічого не заважаємо. <laughs> Як вона через нас нічого не може робити. І тепер я її прекрасно розумію. 24/7 в компанії, ну, таке собі задоволення, хочеться деколи побути самій, і набагато швидше людина сама робить ту саму роботу, ніж біля неї ще хтось пльонтається, там щось розказує. Звичайно, деколи хочеться побути в компанії, але і хочеться побути і наодинці. Я буду на обід готувати суп вершковий, хоча у нас піст, але молочні продукти ми вживаємо, ми не вживаємо м'ясних продуктів, а молочні вживаємо. Вживаємо молочні продукти в такі дні, коли можна. Дітки вживають, особливо там Софійка, Андрійко, вони вживають їх там в усі дні. Ну, а я, наприклад, не вживаю молочних продуктів в п'ятницю, в середу, всі інші дні вживаю. Хочу ще розпакувати ось такий кухонний помічник. Така вафельниця. І не тільки вафельниця, тут є і горішниця. В мене є горішниця, але така стародавна, я не знаю ще яка. Хоча купляла я її не за Радянського Союзу, бо я трошки молодша. Я з 91-го року. Але вона в мене така, як і колись була в Радянському Союзі. Напевно, купувала я її ще з залишків. А тепер вже трошки така сучасніша. Ось така. У нас таке добро коштує із 5 насадками 1345 гривень. Ось тут, бачите, 5 в одному. Хочу випробувати, хочу приготувати щось солоденьке. Напевно, буду пробувати готувати вафлі, але пізніше. Хочу просто показати, як виглядають насадочки. Готувати буду сьогодні. О, тут якраз і стоїть насадка на вафлі, антипригарне покриття.
Я колись ще до заміжжя дуже любила готувати горішки. Різні, ну, не різні, більше такі традиційні, але дуже мені подобалося. Я їх на різдвяні свята напікала просто дуже багато, такими великими пакетами. Я знаю, що я і собі, ну, собі, я жила ще до заміжжя мама, тато, для мами, для тата. І там можна було комусь із сестер, із братів залишити, досить того, що пекла я багато. Така горішниця. Тут є 2, 4 на 12 горішків. Ну, не знаю, треба буде попробувати, чи добре, чи не добре буде на ній готувати. Надіюся, що добре. Що ще тут є? Поки що вафельниця чекає, я хочу приготувати тісто для вареників. У мене є вчорашнє картопляне пюре, його треба використати. Його вже їсти ніхто не буде хотіти, тому треба йому дати ще один шанс вже у вареничках. Так як водичка найшвидше кипить у чайнику, включаю чайничок, нехай закипає вода, сама буду підготовляти все для вареників, відважувати борошно, додавати сіль, олію і, відповідно, вже готувати заварне тісто. Готую я його так завжди на пельмені, на вареники, на чебуреки. Єдине, що ще до тіста, з яких готую чебуреки, додаю алкоголь. Також включаю прогрівати вафельницю, тому що вона має, з неї треба зняти ось цю етикетку. Я її пробувала зняти на холодній, не виходить, не хочу царапати, вона прогріється і етикетку буде набагато легше зняти. Також вона має сама прогрітися і, ну так, принаймні вказали мені в магазині, має трошечки проробитися без нічого, але я трошки змащую вершковим маслом всередині, для того, щоб вона пропеклася, щоб нічого там не приставало. Хоча покриття антипригарне, не мало б нічого взагалі приставати, але така процедура, треба її прогріти, тому включаю на прогрівання. Поки вона прогрівається, я хочу дістати хребет, той, який вже проварився. Зварилася юшка, бульйон для супу, і нехай охолоджується, а я на його місце буду відправляти картопельку, і нехай все підготовлюється на суп.
Тим часом розігрілася вафельниця, знімаю з неї етикеточку геть. Звичайно, що не все так гладко, не так просто. Там такий досить жирний слой клею залишився, і його все одно потім прийдеться знімати чимось, якимось розчинником. Зараз просто я його добре протираю, промиваю, витираю і так залишаю. Готую суп. Я відділяю все м'яско від кісток, тому що кістки тут такі, що десь якби попало, то, напевно, зразу можна поїхати в лікарню, <laughs> якщо би, не дай Боже, десь в горло вткнулося. Тому м'яско обібрала, повернула його всього на місце, назад в каструльку, прикрила кришечкою і нехай собі там булькає. Я ж буду готувати тісто для вафель, готую вперше, не знайшла в інтернеті рецепт, так я вафель тісто ніколи не готувала. Тому зараз взяла яйця, ванільний цукор, звичайний цукор, збиваю все міксером і буду додавати розтоплене вершкове масло, борошно і замішувати тісто. Ще там був розпушувач у рецепті, теж його додавала. Зазвичай я пробувала бельгійські вафлі, привезені з самої Бельгії. Вони такі досить всередині м'які. Я ж хотіла, щоб вони були більш хрусткі. Не знаю, принаймні по цьому рецепту якраз таки вони більш такі вийшли хрусткі. Принаймні всі казали, що вафельки були смачними. Не знаю, наскільки правду говорили, але казали, що смачні. Доготовлюю суп. Все так непослідовно, тому що я забула за моркву, додаю зараз моркву, зараз із нею зразу додаю і потерті два ось такі вершкові сирки від Комо. Забула за цибулю, я її так розрізала не до кінця, кидаю, щоб вона там трошки побулькала, зменшую температуру, щоб перестало так сильно булькати, і здаю супу спокій. Нехай трошки ще з цибулькою прокипить, а я тим часом займаюся вафлями. Розтираю гарненько тісто по формочці і закриваю вафельницю. Приблизно хвилин 10, і ось такі дві вафельки готові. Як я казала, вафельниця мене приваблює найбільше горішками, формою для горішків, тому все інше це так як якийсь свого роду бонус. Як вафелька?
Смачно.
Смачно?
Угу.
Експерти вже зняли пробу із вафель, зараз будуть знімати пробу із супу. І можна сказати, що із завданням приготувати <laughs> обід я справилася, тому що зварила суп, спекла вафельок. Єдине, що ще мене буде чекати, так це трошки пізніше приготувати вареники, принаймні їх зліпити. А коли вже я їх буду готувати, це вже точно не сьогодні. Ось такі в мене вийшли вафельки. Із однієї порції тіста, яке я приготувала, в мене вийшло 14 штук. Хоча в рецепті, в принципі, вказувалося, що виходить 10-12, а в мене вийшло 14. Нарешті в мене з'явилося трошки часу піти подивитися, що тут роблять хлопці, тато з Андрієм. Повністю розділили вже кімнату, перегородку з однієї сторони зашили гіпсокартоном, косячок весь утеплили, тут все попропінювали, вату позакладали. Ну, хлопці, одним словом, молодці. Поки там хлопці працюють, я йду по дрова, тому що взимку без дров ніяк, <laughs> і в хаті холодно. А так як тільки одна я вільна, всі зайняті, кожен має якусь роботу, я звільнилася, тому дрова ношу я. Ну, не сама, я рідко буваю <laughs> наодинці, як бачите, навіть кіт, і той за мною ходить. Я туди, і кіт за мною, я звідтам, кіт за мною, я ще раз іду, і він теж за мною ходить, і так без перестанку. Буду 2 рази заносити дров, він буде 2 рази йти. Буду 5 разів заносити, і він 5 разів за мною ходить. Туди-сюди, туди-сюди. Одним словом, як я казала, самою я не буваю. Трошки на вечір похмурніло, похолодало, навіть трошки ще зверху приморосило таким сніжком, але то так зразу падав ніби дощик, ніби сніжок. Там передають далі потепління, що в принципі Миколай буде їхати на возі. Розпалили ми із вугликом вогонь, трошки посиділи, подивилися, послухали, як тріскотить, і вже зразу можна йти займатися чимось іншим.
Так як я казала, що вже аж на вечір я буду ліпити вареники. Звичайно, що вже їх на вечір ніхто варити не буде, але я хочу їх наліпити, щоб мати на другий день спокій. Бо вареник щось таке вже смачніше трохи. Принаймні так вважають мої діти, тому що вареники вони полюбляють їсти. З сиром чи без сиру, лиш би пироги, так як в пісні. Тому прийшла я з кочегарки після розмови з котом і приступила до ліпіння вареників. Находилася я так добряче за сьогодні, ніби нічого такого і не зробила, чогось важливого, але налабацькувалася туди-сюди так, що, чесно кажучи, вже нічого я більше й не робила. Наліпила, поскладала, відправила в холодильник і на цьому було вже все. Ну і, відповідно, відео моє на цьому завершується. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!